В цій годині в нашій студії Олександр Бригинець, народний депутат України сьомого та восьмого скликань. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Перед тим, як приступимо до обговорень, покажемо нашим глядачам ще одне відео. Ну і, звичайно, будемо далі обговорювати все те, про що у ньому йдеться. Зокрема, Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроекти, щодо які спрощують процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Серед них є законопроект номер дев'яносто шість вісімдесят один, який «Європейська солідарність» подала ще кілька місяців тому. Адже нині ситуація нагадує всі кола пекла, який має пройти захисник, щоб підтвердити, що він воює за Україну. І в цьому питанні депутати мають прийти до єдності. На цьому наголосив п'ятий президент України, лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко.
Це є приклад єдності і відповідальності парламенту, коли ми знаходимо аргументи, знаходимо механізми і робимо все для того, щоб прискорити, вирішити питання про У Б Д. Який порядок існує зараз? Круги пекла. Маємо індивідуально подавати замовлення. Командир батальйона, потім командир бригади, потім завершення папірців, папірцевої роботи, потім комісія, потім все для того, щоб засвідчити: воїн воює, бере участь в бойових діях і захищає Україну. На робочій групі я запропонував кардинально інше рішення. Автоматично, без бюрократичної процедури, за поданням командира бригади, лише тих, хто відданий в БР-ку, в бойове розпорядження, ми включаємо зараз в список, уявіть собі, вісімсот п'ятдесят тисяч українських військовослужбовців, які мають на це право. Не треба стояти в черзі за папірцями, достатньо ку ар коду. І діти військовослужбовця можуть скористатися пільгами при вступу до вищих навчальних закладів. Питання по комунальним тарифам, питання всьому будуть вирішуватись автоматично.
Отже, повертаємось до студії. Почули ми виступ п'ятого президента України Петра Порошенка. Пане Олександре, от дійсно, наскільки важливо і наскільки давно вже на часі було питання спрощення цієї процедури отримання учасника бойових дій, тому що з початку повномасштабного вторгнення чимало цивільних до того часу взяли до рук зброю, але процедура самого отримання цього статусу, статусу учасника бойових дій виглядала дуже складною і не всі її могли отримати так в найближчі терміни, найкоротші терміни.
Ну, давайте ще запитаємо, а чи спроможна взагалі держава в тому стані, в якому вона є, проковтнути оцю довгу і нудну процедуру з майже мільйоном людей, яких може стати і мільйон скоро. Тобто, уявляєте, скільки ресурсів людських, які будуть видавати папірці, перепровіряти на порожньому місці щось, скільки людей буде задіяно в тому, в тому, щоб в ручному режимі все це давати. Тобто, фактично виходить так, що е, е, В наш час ми будемо витрачати людський режим, ресурс тих, хто в тилу працює нібито в інтересах держави, на те, щоб вони просто перекладали папірці, зробили те, що можна зробити автоматично. З іншого боку, ми будемо ганяти по цих колах самих військових і їх родичів. Тобто фактично ми наносимо два удари по країні. Ну, правда, можна сказати, що дехто отримає з цього користь. Перший, хто отримає користь, це бюджет, який пізніше почне надавати пільги, виплати і якісь можливості для військових. А тобто, можливо, це є хитрість влади не допустити автоматичного надання статусу для того, щоб цей статус надали якомога пізніше і цей час не виплачувати якісь там пільги. І друга частина – це корупційна складова. Безумовно, коли тобі треба робити багато різної роботи, багато ходити за е, всякими папірцями, рано чи пізно з'являється пропозиція допомогти це зробити. Е, можуть з'явитися кур'єри, помічники, е, друзі чиновників, які кажуть, я тобі це зроблю швидше за таку-то, таку-то гру, гру, суму. Тому що будь-яке надання чогось автоматично, воно знищує корупцію. Це і є та боротьба з корупцією. Коли е, свого часу ми знищили в ручному режимі повернення П Д В, е, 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 це зменшило корупцію в цій галузі. Тепер П Д В повертають в ручному режимі. Тобто кожна можливість щось зробити в автоматичному режимі – це великий крок не тільки користі державі з точки зору трудових ресурсів і поваги до військових, а це ще й можливість уникнути корупційної складової. А ми бачимо, що саме корупційна складова – це та е, ну, найбільша проблема, яку нам закидають всі наші друзі. І мені здається, що е, владі треба було б дослухатися до того, що сказав Порошенко, але я думаю, що саме з цієї причини вони і не дослухаються, тому що це бюджет їхньої команди, бюджет кишеньковий, чорний. І якщо справді автоматичний режим не буде прийнятий, це означає, що влада дуже дбає про своїх чиновників, які хотіли би мати додаткові гроші від наших захисників України.
І дійсно, тут, тут про корупційну складову і наші західні партнери постійно на це вказують, ну і також соцопитування всередині країни показують, що для людей корупція є другою великою проблемою після повномасштабної війни Російської Федерації, а інколи навіть першою, так.
Інколи першою.
І, ну, знову ж таки, якщо не боротися з корупцією, якщо думати про тих, хто може на цьому нажитись, зокрема, от тих, такі ручне оформлення, так, якщо говорити про оформлення статусу учасника бойових дій, ну, знову ж таки, це і дещо подовжує наш шлях до євроінтеграції, до інтеграції НАТО, тому що, знову ж таки, це те, що від нас вимагають на цьому шляху.
Ну, це так, але з іншого боку, бачите, наша влада намагається е, вскочити в певні речі таким нахрапом, тиском. Е, можна не виконати якихось е, вимог Заходу, але в той же час сказати, ви повинні нас все одно взяти, тому що ви ж бачите, наші хлопці гинуть. І оці хлопці, які сьогодні захищають Україну, вони через те, що корупція продовжує працювати, будуть отримувати посвідчення про свій статус в корупційний спосіб. Ну це дивовижна історія, коли е, оця неготовність влади е, боротися з корупцією і бажання прикритися тими, хто на фронті, якраз завдає шкоду тим, хто є на фронті. Тому що в даному випадку так і виходить, що якщо це рішення не буде прийнято, то е, зрештою в, ці хлопці-дівчата якраз і будуть проходити ці кола пекла для того, щоб отримати те, що держава їм повинна принести і вклонитися, і сказати, візьміть це посвідчення, візьміть ці пільги, е, тому що ми вам їх гарантували. От. Але ну, е, мені здається, що все-таки спільний, суспільний тиск, е, необхідність е, шукати компроміси з тими, хто на фронті, тому що а він потрібен. Сьогодні ми бачимо все більше емоцій негативних в тому ставленні, яке є, і тут от, і звільнення певних командуючих, і, і, і дії стосовно певних офіцерів, вони призводять до того, що е, сам, саме військове середовище не розуміє, чому це відбувається. І якщо зараз ще У Б Д не будуть давати е, в простішому режимі, вони скажуть, ну що це, ви, ви що, це навмисно робите, щоб нам, е, ми не тільки, значить, здобували всякі проблеми, які зараз є на фронті, щоб ми ще прийшли додому і там е, мучилися, в чергах стояли. Ну, уявіть собі, мільйон людей стоїть в чергах, ну це ж божевілля. От, і тому, е, мені здається, все-таки оцей, е, треба здійснювати тиск, і щоб більше про це говорили і засоби масової інформації, і там і якісь е, відповідальні громадські діячі, і тоді, можливо, влада це почує, тому що все-таки, коли вони дивляться на соціологію і, і, і розуміють, що суспільство має певну позицію, вони це якось враховують, і це якби позитивний все-таки момент, який існує.
До речі, от про новини із Верховної Ради. Там Рада відправила у відставку вже міністра молоді і спорту Гутцайта. За проголосували двісті сорок три народні депутати. Перед тим він виступив перед голосуванням щодо його відставки, заявив, що вперше за чотири роки виступає в Раді, і також заявив, що буде продовжувати працювати в Національному олімпійському комітеті. Скажіть, будь ласка, а чи не складеться ось така ситуація, як було з відставкою міністра культури Олександра Ткаченка, коли відставка відбулася, але фактично не призначили на його посаду нікого нового?
Я, коли, пам'ятаєте, був такий вечір, Коли кілька впливових в інформаційному полі народних депутатів заявили про те, що буде відставка одного з міністрів. Я у себе в Telegram-каналі поставив опитування. Як ви ставитесь до відставки в Кабінеті міністрів? Чи це важливо, чи це менш важливо, чи це взагалі не має ніякого значення? Так я вам скажу, що десь вісімдесят відсотків людей сказали, що це взагалі не має ніякого значення. Тому що ну, насправді ми розуміємо, що Кабмін сьогодні не виконує функції, традиційної функції для Кабміна, це такий протез <coughs> Банкової. Якщо говорити про міністра спорту і навіть міністра культури і інформації, який був, це люди, які ніколи не приймали ніяких з таких рішень, які носили би, ну, були цікавими для суспільства. Ну, мені, якщо взяти Міністерство культури, то там було одне, що вони стільки грошей в кіно вбивали. А, а все інше суспільство це якось не дуже е, значить, цікавило. Абсолютно те ж саме, я впевнений, що і з спортом. Спортом там було кілька моментів, коли е, наші спортсмени е, виконували інструкцію Міністерства спорту і поводили себе не дуже правильно на певних зустрічах з е, московитами. Е, е, потім були внесені зміни. Тому мені здається, що ці зміни е, міністрів, встановлення е, замість них заступників, які не стали міністрами, це така, ну, е, ну, якась внутрішня їхня колотнеча, яка для суспільства не має просто ніякого значення. Ну, можливо, там всередині самого Кабміна треба, там міністри можуть голосувати в Кабміні, на засіданнях Кабміна, а виконуючі обов'язки не можуть. Тому цілком можливо, що там якась група впливова на Кабмін матиме на один голос менше. Нічого від цього не зміниться. Цілком можливо, що під час війни Міністерство культури і Міністерство культури і Міністерство спорту, їх взагалі треба об'єднати в одне міністерство, як це інколи було, і зменшити витрати на апарат управлінський. Я не кажу на культуру і на спорт, я кажу саме на чиновників. Тому що все-таки давайте говорити щиро, що і культурне життя у нас буяє не так, як воно буяло в мирний час. І спорт так само багато чого не проводиться. <clears throat> Можливо, ці гроші краще справді виділити на допомогу митцям і спортсменам, ніж на ті апарати, які там утримуються. От, побачимо. Але я не вбачаю в цьому нічого, крім того, що там це якісь внутрішні їх розклади. Суспільство, ці проблеми, які пов'язані з міністерством, ну ще міністр закордонних справ, міністр оборони, можливо, міністр внутрішніх справ, це ще когось більш-менш цікавить. Всі інші міністри, мені здається, для людей вони, ну, байдужі.
Повернемось до якраз теми нашого руху до Європейського Союзу і до корупції в цьому контексті. Зокрема, вчора ми отримали вже рекомендації від Є С щодо початку переговорів про вступ України та Молдови. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відповіла на заяви свого попередника Жан-Клода Юнкера про корумповану Україну, зазначивши, що впроваджувані Україною реформи вражають. Але чи варто нам зараз впадати в таку ейфорію і розслаблятись після таких заяв, враховуючи, що перед тим була, був перелік тих кроків, які ми виконали, і ми виконали, ну, грубо кажучи, половину із того, що мали б виконати?
Ну, Євро, Європейський Союз говорить мовою дипломатії.
Так.
Якщо взяти, припустимо, наших українських чиновників, там Зеленського, Кулебу, ще когось, то вони все, що вони хочуть сказати, оскільки їх ніхто не чує, вони це говорять в інтерв'ю, в заявах, на брифінгах, вони публічно оголошують звернення з якимись претензіями до когось. Європейська міжнародна політика взагалі ніколи цього не робить. Якщо європейці чи американці хочуть е, нашого вступу в Європейський Союз, який сьогодні стосується не тільки України. Сьогодні Європейський Союз, ну не сьогодні, а в цьому році Європейський Союз прийняв рішення про глобальне розширення Європейського Союзу і заповнення всієї порожнечі між тоталітарним, я би сказав, півднем і заход, і сходом, і включення до Європейського Союзу всіх країн, які готові до цього. І мені здається, що ситуація з Грузією, яку, якій надають статус кандидата, і я впевнений, що Вірменія скоро такий статус отримає. Вона ж, ви пам'ятаєте, вона ж так само хотіла стати <coughs> асоційованим членом, як і Україна в тринадцятому році. Але тоді Путін зустрівся з двома президентами по черзі, з президентом Вірменії, з президентом України. Обидва президенти дали задній хід. Так от на сьогоднішній день всі країни, які входять в це поле, оточене Африкою, Туреччиною і Росією, всі ці країни, які бажають вступити до Європейського Союзу, вони будуть прийняті. І це не означає, що всі ці країни досягли тих вимог, які є. Ці вимоги будуть досягатися шляхом перемовин. І якась країна вступить через два-три роки до Європейського Союзу, якась через п'ять, через сім, але сам механізм вступу до Європейського Союзу – це і є спосіб змушувати цю країну робити певні зміни. І я думаю, що незважаючи на те, в якому стані сьогодні ми знаходимося, в процесі вступу до Європейського Союзу, Європейський Союз буде м'яко, де, де жорстче, не публічно в основному тиснути на владу і вимагати від неї прийняття тих чи інших рішень, які будуть в тому числі спрямовані проти корупції. Але якщо сказати коротко, то Посадка Коломойського публічна, вона не переконала Захід в тому, що це справжня боротьба з корупцією.
Ну так, як і чимало інших справ, які доходили до судів.
Ні, ну це найгучніша якби дата.
Так, так, так. А от дійсно, після того, як Євросоюз розшириться, зрештою, тоді вже мова буде йти про реформування всередині самого Європейського Союзу для того, аби відповідати на виклики, які нині постають перед усім світом.
Я думаю, що е, реформування буде кількаетапно, і ця кількаетапність буде полягати в тому, що нові країни, які будуть заходити в Європейський Союз, вони будуть отримувати трошки інший статус, ніж ті країни вже, які є. Ну, умовно кажучи, як ми це бачимо, що у, ну, у цих країн не буде права вето, як, яка, яке, припустимо, у Угорщини є. І е, коли Європейський Союз сформується, в якому буде частина країн, у яких є вето, а у частина країн, у яких немає вето, в той момент настане ситуація, при якій треба буде визначитися, скільки країн можуть накласти вето одночасно, скільки ні. Тому що от коли в Раді безпеки сьогодні одна країна накладає вето і це припиняє дію значить, будь-якого закону, то якби існував закон, що треба, щоб три країни наклали вето, тоді б це була зовсім інша ситуація. Дві країни – ще інша ситуація. Тому я думаю, що ця реформа буде відбуватися поступово, і вона почнеться з того, що вона стосуватиметься країн, яких будуть вступати. Але ми чули заяву Зеленського, який казав, що ми хочемо справжнє членство в Євросоюзі, а не якесь інше. Ну от коли майже десяток країн буде вступати і матиме трошки інші права, я думаю, що розмови про те, що ми хочемо бути таким членом Євросоюзу, а не таким, вони будуть неактуальними.